Ну, от, власне, і всі, хто відповів на наше опитування у Вайбері, одноголосно сказали, що не слід довіряти пустим обіцянкам Кремля. Ну, я нагадаю, що питання звучить так: наскільки ймовірно, що так зване Великоднє перемир'я може перерости в довготривале затишшя. Діліться своїми думками і ви, приєднуйтесь до нашої Вайбер-спільноти за номером нуль шість три нуль два дев'ять два дев'ять чотири нуль або за ку ар-кодом на ваших екранах. Ну і ситуацію на полі бою, так зване Великоднє перемир'я. Про це будемо говорити зараз з командиром взводу снайперів тридцять шостої бригади морпіхів другого батальйону Олег Карамов приєднується до нашого ефіру. Олеже, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, студія.
А, ну, власне, ви до повномасштабного вторгнення бороните Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року і повномасштабне вторгнення зустріли на Донеччині, боронили Маріуполь, потрапили у полон.
Так.
І попри це ви знову повернулися на фронт. Я вам дуже дякую за вашу позицію, за вашу мужність і дякую за те, що знайшли попри це ще час долучитися до нашого ефіру. Від усієї команди нашої «Прокидайся плюс», від телеканалу «Ми Україна плюс» дякуємо вам. А давайте перейдемо до нашої теми перемир'я. Ну, неодноразово ми чули і хлібне, і першовересневе, великодні згадували наші колеги різдвяне, яких тільки Путін не оголошував перемир'я. І за час повномасштабної війни це теж не перша його подібна заява. В столиці дійсно не було тривог до сьогоднішнього ранку, до четвертої ранку, але на фронті цілковитої тиші не було. Три тисячі атак, за даними Офісу президента. Як виглядало перемир'я на передовій?
Ну, я вам сразу кажу, що його не було. Тобто, від самого початку, як оголосили, і от по теперішній час його немає.
Угу. Угу. Тобто,
Тобто спроби малих груп, проходів, штурмів, тобто, ну, вони постійно є.
тобто навіть тихіше не стало?
Ні.
Угу. Ну, от бачите, але багато покладають надії на те, що, ну, і е, так само в Києві закликають Москву продовжити перемир'я, ну, хоча б принаймні на тридцять днів, що там буде. Взагалі, якщо е, буде справжнє перемир'я, чи воно можливо, на вашу думку, чи можна буде його контролювати, а не фіксувати порушення перемир'я?
Я, я вважаю, що ні. Контролювати його не, ну, как невозможно, потому, по, по какой причине? Должна быть третья сторона в этом конфликте.
Угу.
То есть одна из каких-то стран. То есть то ли это Сполучені Штати Америки, то ли Британія, миротворчий контингент по лінії зіткнення, щоб вони стояли.
Угу.
Тільки, тільки так. З терористами домовлятися не можна. Не можна.
Угу.
Я вже це казав. Тобто я пам'ятаю чотирнадцятий рік, я пам'ятаю Азовсталь, коли казали, коли казали, що зелений коридор будуть виходити, і в итоге всіх розстрілювали і брали в плен. Тобто, ну, Вы же сами понимаете, что, ну, этого не будет.
Угу.
Это невыгодно ему.
Угу. Тобто за наявності третьої сторони ще можна говорити про який-не-який контроль, якщо, звісно, щось буде.
Так.
Почула. Ви зараз бороните нашу країну на Курщині, а росіяни там активізувалися останнім часом дуже сильно, йдуть в наступ. Яка динаміка там зараз? Що можете розказати?
Зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Малі групи по шість, по п'ять чоловік, спроби пройти державний кордон, ну, вони зразу Збройними силами України знищуються.
Угу. Угу. А наскільки, на вашу думку, готові росіяни розгорнути все те угруповання, що було на Курщині, щоб а, просуватися вглиб Сумщини? Отакими малими піхотними групами?
Ну, цього, цього, щоб ви розуміли, цього угруповання вже немає.
Ага.
Техніка знищена практично вся. Жива сила, втрати, ну, колосальні у противника.
Угу.
Ну, вже такого угрупування нема. Вони роблять спроби, там, там вклініться, там сюди вклініться, ну, ну воно не виходить.
Угу. Угу.
Ну. Вони втрачають особовий склад, на жаль, ми теж є втрати, ну, не, незначні.
Угу. А чи можна сказати, що якось росіяни змінили тактику на Курщині? Бо просування на Курщині було для них несподіванкою. Що зараз? Наскільки вони а, змінилися в своїх діях?
Вони більше нам почали застосовувати піхотні підрозділи, це так називаємо повзучий наступ.
Угу.
Тобто там кусочок там лісосмуги взяли там тридцять-п'ятдесят метрів, там тримають її, там, потім вони, вони спробують далі пройти.
Угу. Угу.
Ну, соответственно, наша артилерія зразу знищує противника, і він відходить назад, і ці спроби, вони не зупиняються. Тобто постійно накат, ну, накат за накатом іде.
Угу. А що корейці? Чи бачили ви там північнокорейців, чи стало їх більше, чи стало менше?
На даний час північнокорейців в даний час от ми не бачимо. Бачили, там був їхній двохсотий, і він знаходився в, шевро, в шевроні Вагнер.
Угу. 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 Цікаво. Ну, китайців, я так розумію, там теж не бачили на Курщині.
Ну, їх зараз, скоріш всього, їх, їх вибили. Ну, і їх там осталися одні поранені, і, ну, їх щас зараз не пускають.
Угу. Ясно.
Зараз йде більше це мобілізовані руські і, ну, війська ті, котрі, які залишилися у них.
Угу. Олеже, я, ми згадували, що у нас в суботу відбувся один з найбільших за останній час обмін військовополоненими. двісті сімдесят сім українських захисників повернулися додому. Ну а загалом, за словами Зеленського, від початку повномасштабної війни вдалося повернути чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят два. Це точна цифра людини, воїни, там і воїни, і цивільні. Однак, звісно, ми розуміємо, що чимало а, наших захисників ще залишаються в російському полоні. І я згадувала, що повномасштабне вторгнення ви зустріли в окопах під Маріуполем, а після оборони Азовсталі потрапили в полон.
Чи можете ви розказати щось про цей період? Як ставилися росіяни? Що говорили? Чи давали спілкуватися з рідними? Якими спогадами ви можете поділитися?
Ну, щоб ви розуміли, о, этот, міжнародне гуманітарне право зовсім не виконувалося, зовсім. Червон...
Угу.
Не було ні Червоного Креста, ні за западних, ні преси не було, не було вообще ничего.
Угу.
Издевательство над военными, постоянное битье, і били і катували хлопців, я бачив це на власні очі. То есть, ну, ни разу не дали ни позвонить, ни письмо домой отправить, ну, ничего полностью. У нас вывезли за границу, вот, вот меня с парнями там, с некоторыми, вывезли в Таганрог, я сидел в Таганроге вообще.
Угу.
В Еленовке я пробыл там буквально там два или три дня.
Угу. Олеже, а на скільки часу вам знадобилося, щоб відновитися під Росі... після російського полону, якщо, звісно, можна говорити про повне відновлення, бо я думаю, що такі моменти, вони ніколи не йдуть із пам'яті.
Ну, фізично, от, фізично я, мені треба було один місяць фізично.
Угу, угу.
Морально трішки більше, десь, мабуть, півроку.
Ви після полону повернулися у стрій, попри те, що за законом у вас ви могли звільнитися з війська.
Да.
А що вас мотивує? Чи були у вас сумніви, чи ви будете повертатися?
Не було ніяких сумнівів зовсім. Зовсім не було. Я знав ще в полоні, що я повернусь назад. Я давав присягу у дві тисячі десятому році. Дав присягу народу України, ну, захищати державний, державний кордон України. Що на даний час я це і роблю. То есть, у меня не было ни минуты, чтобы я сомневался, что я не вернусь назад.
Ми вам дякуємо за це. Дякуємо, що захищаєте всіх нас, дозволяєте тут в тилу жити, працювати. Повірте, ми всіма можливими способами а, теж наближаємо нашу перемогу, допомагаємо зе ес у. Дякую вам, щиро дякую вашим побратимам, що ви в нас є, що ви робите те, що ви робите.
Дякую вам.
Дякую. З нами на зв'язку був командир взводу снайперів тридцять шостої бригади морпіхів другого батальйону Олег Карамов. Дякую.